Алло, слухаю. Я занят, я вам перезвоню через 5 минут.
Так, шановні колеги, шановні захисники наші, радий всіх бачити в нормальному, здоровому настрою. Нібито нещодавно з вами зустрічалися, вже і травень наближається, тобто кінець квітня, 26 така дата буде пам'ятна, нібито страшна, але ми маємо відзначити і нагадати всім, що відбувалося ці дні і яким чином ви зробили все для того, щоб ми сьогодні спокійно сиділи під чистим небом, під чистим повітрям і мали нормальне життя з вами. Дякуємо вам черговий раз за те, що ви були і тоді були в нужному місці стільки, скільки потрібно було нашій державі. Дякую, що ви сьогодні маєте можливість бути разом з нами і тут, і в черговий раз нагадати всій країні і всьому людству, що могло статися, якби не ви. Тому у нас в суботу ми відзначаємо 39-ту річницю. Так не встигнемо озирнутися, і вже 40 років. Тому наступного року у нас буде такий ювілейний захід. Але перейдемо все ж таки до сьогодення. Одразу до заходу. Тобто у нас буде відбуватися все, звичайно, біля пам'ятника. Звичайно, в той день, коли це має відбуватись, це буде у нас субота. Я думаю, що о 9 ранку, так як і завжди, да, ми з вами зустрічаємося, починаємо з вшанування тих, хто сьогодні віддає своє життя і своє здоров'я на благо того, щоб ми з вами могли проводити і такі заходи, в тому числі, спокійно жити в нашому місті і взагалі в Україні. Тому починаємо з хвилини мовчання, потім по сценарію, Ірина Миколаївна, можливо, більш детально по сценарію, що ми там дамо, яким чином. Тобто ми, знову ж таки, без помпезності, без глобального сценарію, але все рівно, Неля Ніколаївна, прошу вас долучитись. Тобто у нас в суботу, ви знаєте, роковини відзначення Дня Чорнобилів, тому має бути сценарій, має бути озвучка, все має бути на вищому рівні, вшанування пам'яті також. Тому доручення у всіх є, всі його бачили, перечитувати його не будемо. По плану ми також два слова скажемо вам про те, що всі наші освітянські заклади, культурні заклади, вся дошкільна освіта, верніше не дошкільна, а позашкільна освіта, Молодіжний напрямок, спортивний напрямок, всі мають згадати ті страшні дні, які випали на долю наших захисників, наших батьків і так далі. Тому провести різноманітні круглі столи, там, вечори спогадів там, і так далі. Тому, тобто такі спеціалізовані заходи з нашої молоді, даби нагадати всі ці речі. Звичайно, що стосується нашої медицини, то вжити всіх відповідних заходів щодо тих пільг, які вони мають, мається на увазі теж і зубопротезування і так далі. Да? Юлія Миколаївна, прошу вчасно виплатити грошову таку підтримку, яку ми завжди кожного року, да, я знаю, що на виконавчому комітеті у нас відбулось, тому вчасно всі отримують ту грошову допомогу, яку ми надаємо кожного року.
Так, ну, рішення прийнято. Да.
Ну і безпосередньо захід у нас буде відбуватись ще раз о 9 годині біля нашого пам'ятного знаку з покладанням, з керівництвом керівництва ОВА, керівництва міста. Всіх повідомляємо, всі мають бути присутні. Тому перейдемо до доручення, які ми маємо надати, які ми маємо виконати. Так, звичайно, починаємо з прибирання території. Юлія Володимирівна, да, все зрозуміло, все як завжди, приводимо в належний стан, забезпечуємо хвою, прикрашаємо усе це, всю прилеглу територію. Юлія Миколаївна також всі необхідні квіти, корзини, ну, все у нас було завчасно заготовлено, все є. Щодо знаменної групи, це у нас субота, тому я сподіваюся, що в необхідній кількості разом з МЧС у нас все буде відпрацьовано. Хлопці будуть і Сергій Миколаївич Коваленко. А, все є, да? Все як завжди, я думаю, все відрегульовано, все напрацьовано і так далі. Тобто, починаючи від розташування по команді, все як завжди, все ми робимо. Ну і Нелі Миколаївна, це, звичайно, сценарій, який все ж таки має у нас бути. І щодо озвучки у нас, яким чином ми це зробимо? Дмитрий Анатолійович, понятно, там підключення у нас там ми розуміємо, що до чого, як куди, да?
Просто, да, там підключитись просто потрібно буде, да.
І ми Олександра Володимировича беремо на озвучку чи ні?
Ну, будемо вирішувати це питання.
Ну, дивіться, якщо треба, то включаємося.
Так. Угу.
А транспорт вам надо?
Ну, якщо буде Олександр Володимирович, то
Все, ми в робочому порядку, якщо да, він буде, то він все привезе, розташує, Дмитрий Анатолійович підключить, і все у нас буде, як завжди, добре. Ні, то кажіть, знайдемо транспорт, і все буде добре. Так, це те, що по заходу. Все у нас зрозуміло, ми все робимо. Так?
По дорученню, які у нас є, по міському плану, також план у всіх є. Всі, звичайно, прочитали, я в двох словах про це сказав. І єдине, Якунін у нас також, де у нас Якунін? Ага, все, є. Звичайно, висвітлення всіх цих заходів має бути вчасно зроблено, все як не може бути. По торговлі також єдине прохання щодо сільпо, щоб там парковка була більш-менш вільна. І по поліції також, якщо наші почесні заслужені люди приїздять на автомобілях, то якщо навіть там буде якась необхідність під знаком чи десь поставити автомобіль, то я прошу вашої підтримки, вашого розуміння і упорядкувати це все транспортний потік. Так, питання, прохання щодо заходів.
Можна одне питання? Насчет парковки на сьогоднішній день і кожен день біля пам'ятника. Там уже і грузові машини ставлять, і що ти хочеш. Ми вже стільки про це кажемо, кажемо, і вже у нас і возникає питання таке, що десь отут парковку зробити, тут і більше міста, або ну, на міській площаді там.
А, слушне питання, точно.
Відсутній шлагбаум, немає його.
Да, ну если там, ну прямо, ну, біля пам'ятника можна ставити і легкові, і грузові, і все.
Ну, сьогодні стояла машина, грузові колеса.
Ну є же стоянки, скільки років ми про це кажемо, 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 кажемо. Ну, поки сказали, місяць пройшов, поставили шлагбаум, там якийсь знак, все. А потім раз опять убрали і заїжджай туди, чим хочеш. Вот, ну, это уважение даже хотя бы хоть чуть-чуть, да?
Все почуто. Добре, почуто.
Надіюсь.
Відпрацюємо в робочому порядку, да. А там же у нас був шлагбаум вроде якийсь.
До реконструкції був. Поставили паркан, убрали.
І остановка була.
Ну, і детский мир колись був, і УТО колись було.
Ну,
Да, і ще питання одне, тобто тут це вже друге. У нас або набережна, або якась остановка. О, про Чорнобиль, ну вже вроді розсекретили, вроді немає вже такого. Ми вже стільки писали пропозицій, ну назвати ну, якусь вулицю одну, да? Ну, хоча б одну десь у місті, да?
Ми вже називаємо усе місто всякими іменами, фаміліями.
Ні, добре, ви подавали, що ви подавали?
Та подавали вже сотні раз.
Що ви подавали?
Коля, можна?
З приводу остановки?
Да.
З приводу остановки подали?
Значить, ми офіційно подали запит на виконком міської ради.
Вулиці.
Значить, вони опрацювали, направили на топонімічну комісію.
Так.
Зараз там розглядається, не розглядається, буде розглядатись
Так.
Буде розглядатись питання.
питання. Ми попросили запросити нас туди, значить, саме офіційно, коли буде. От, і ці питання будуть вирішуватися. Ми плануємо так.
Так, я про що і кажу.
Була остановка, її знесли. Значить, писали лист, прибрали.
Ну не знесли, прибрали місце зупинки автотранспорту.
Так.
Не знесли.
Відповідь дали офіційну, ні до чого не, як кажуть, вона нас не влаштовує. Значить, ми просимо і в листі написали, що в нас є центральна остановка. Бивший готель «Київ», зараз остановка музей мистецтв. Це дуже хвилююче, цікавий музей, це творчість, це пам'ять.
Це історія, так.
Но це увіковічили історію музею. А де увіковічення героїв Чорнобиля, скажіть, будь ласка. Ми не хочемо себе називати ми герої, ми прості люди. Ми те, що ми там робили, ми не думали, що ми навіть будемо мати якусь пошану і посвідчення. Мене у голові такого не було. Я виконував свої обов'язки. Так само і він, і любі з нас ліквідатори. Ми не думали про якусь пошану і нагороди які-то. Хоча ми нагороди і не отримали. Значить, центр міста. Значить, це олицетворяє і область нашу, приїжджають люди туди. Зробіть остановку, значить, назвіть її набережна Героїв Чорнобиля чи просто Героїв Чорнобиля. Увіковічте пам'ять до 40-річної пам'яті трагедії Чорнобиля, щоб на віки вона залишилась, щоб це виховна робота була. Музей – це дуже добре. Я займаюся музеєм 25 років у 31-й школі. Но в музей ходять так, групки конкретні, а тут все місто. Їде тролейбус. Наступна зупинка – набережна Героїв Чорнобиля. Ви знаєте, це пам'ять. І вам буде приємно, тому що ви маєте причетність до цього. І вам, тому що ви відповідальна особа. А хто з області приїде, де зустрінемось? На остановці Героїв Чорнобиля. Хоч пам'ять якусь зробіть.
Домовились.
Оце таке питання.
Топонімічна комісія буде, ми там розглянемо.
Воно це робиться.
Та 40 років вже.
40 років, так.
Щоб не уходити від заходів, бо вже і від заходів не
Вулиці вже поміняли всі.
Ой, Господи.
Вже ти заходиш у центр.
по заходу.
Куди йти, йдеш, які вулиці, а Чорнобильський.
Ми заходи зібралися зараз обговорювати.
Ні, ну це питання, нагальне питання.
Да, прошу.
Що це?
Так, ні, ну можете, все.
Ми що, не маємо права підніматися? Ти ж піднімав сам, Ігор.
Можете, просто
Ти підняв, а ми підтримали тебе.
зараз пішло про заходи, і тут пішло про зупинку. Давайте ще про заходи поговоримо.
Так сказали питання, ми і задали питання по темі.
По заходах ми все розуміємо, це все накатано кожен рік, ми знаємо, ми люди, як кажуть, виховані, ми ніяких не буде ексцесів.
Ну, все ж таки є питання у вашого колеги. Давайте послухаємо.
Є особливість цього року, то що, <clears throat> скажімо, ми 25-го проводимо запали свічку пам'яті. Це 10, да.
Да, як завжди, вечором.
Тут в зв'язку з тим, що ну, підвищена небезпека, зараз рашисти б'ють по центральних частинах міста, і в Сумах, і в Дніпрі, і ми знаємо, да, це небезпека підвищена. Тому цього року ми зробимо, ну, наша організація, ми не будемо анонсувати цей захід, ну, так як в Фейсбуці, там закликати, да? Хто знає, то той прийде, тому що він відбудеться обов'язково.
Але він все рівно відбудеться. О 20:00.
Так само о 20:30 оголошуємо, о 19:30, о 19:30 ми, да, 30 оголошуємо, і десь без 20, тобто 19:40 підпалюємо лампадки, проводимо наш заход, і десь близько 20:15 буде завершено.
19:30.
Ну, десь так, плануємо. І просимо, щоб правоохоронні органи забезпечити порядок. Так я сказав, що буде дуже обмежено, там, ну, 10-15. Я відповідне повідомлення на 23 числа надішлю заступнику міського голови. Ну, як зазвичай. Ну, по процедурі. Попрошу, щоб було...
Дякую. Дякую за розуміння і за виконання правил і безпеки в тому числі.
Да. Буде дуже...
Добре.
Да, отака частина.
А якщо більше прийде, то це не можна.
Можна, ну. Я не закликаю.
Сергій Анатолійович.
Просто
Ваша організація буде, наша організація буде, Союз Чорнобиль буде.
я не хочу вас, да, щоб закликати, всі зазивати.
Що ви на себе берете відповідальність? Странно дуже.
Можна, ні, нельзя.
Да. Що?
Ні, ну.
Не говорю, наша організація.
Будь ласка, приходьте, хто за покликом серця.
Ми всі в організації одній Чорнобиль.
Да, нас дивують іноді, хто тут приходить, ми всі знаємо. І пише повідомлення моя організація і бере на
Хорошо.
Все.
відповідальність.
Ми включаємося до наших заходів і 19:30 всі бажаючі.
І ваші люди прийдуть. Один прийде Ігор Мандрика.
Не спекулюйте, бо відповідальність є відповідальність.
Ваші люди. Та я знаю це, ну. Я приведу 180 людей, а ви два чоловіка. І все.
Приведеш.
Приведу.
Все, розібрались, хто кого приведе.
Все.
Все добре.
З оружием,
Це корективи такі.
Добре, що жінка є, може посмикати за руку. І зупинити.
з гранатометами можна?
Нас зупинять не треба.
Підходьте, а там жизнь покаже.
Сергій Анатолійович, записуй, записуй. Я вже.
Так, добре. Ще питання які? Маханько, чувствую, он прям хоче задати питання, да?
А хтось.
Я залізу.
Да, я прошу вас, да. Да. Кажіть, будь ласка.
Міський оздоровчий відділ хтось є?
Задавайте питання, да, у нас є заступник.
Саме перше питання. Забезпечити необхідний обсяг, <clears throat> ну, ви прочитали, да? Спостережень. Ми тут дискусували на цю тему. Я на собі приклад приводжу. Мене записують на МРТ на 27 рік.
Вибачте, у нас МРТ наразі немає в наших закладах, підпорядкованих управлінню охорони здоров'я.
Отак мене і посилають, уже 4 адреси дають.
Коли в нас буде своє МРТ, тоді будемо вирішувати.
Ви мене не дослухали. Для чого тоді пишуть?
В області
Ну так там же ж не пишуть сугубо по МРТ, ви хочете додаткове обстеження.
Обласна лікарня посилає в Ацинус і Онко. Онко посилав в Ацинус, Ацинус посилав в обласну лікарню.
Ну, на жаль, ми сьогодні, я вам так скажу, що Андрій Павлович сьогодні працює над тим, щоб у нас в місті був.
Ну, у мене питання, я прошу, щоб хоча б там 3 місяці, ну 4, ну не 2 роки.
Дивіться, ну при всій повазі до вас, ну, ми не маємо впливу на приватний сектор. Ну просто не маємо впливу. Це абсолютно така бізнесова історія.
Ну, в всіх лікарнях, у 3 лікарнях міста, наскільки я розумію, обласній, в Ацинусі і Онко, це не приватні.
Це обласного підпорядкування.
Це не є майно лікарні. Вони на орендованих умовах просто знімають приміщення і там займаються своїми справами.
Ну, тоді вичеркніть взагалі.
Да, дивіться, я вам скажу так, що Андрій Павлович сьогодні під особистим контролем займається придбанням в місто таких от необхідних машин.
Я вас зрозумів.
КТ, МРТ і так далі. Я сподіваюся, що можливо, навіть до кінця року у нас буде встановлення в нашому комунальному закладі. Я не обіцяю, не кажу, я просто вам кажу, що у голови ОВА це на постійному і особистому контролі. І ми не один раз про це спілкувалися, і все, що від нас було необхідно, ми вжили всі заходи, вчасно все оформили і подали заявки на міністерство і так далі, і на інші гранти.
Ну, у нас не так багато вже залишилося, там можна якось
Я розумію, ще раз кажу, ну,
Ну, а в міській лікарні хоч якій-небудь, хоч де-небудь чорнобильці лічиться можуть или нет?
В любій лікарні, хоч в ОЧПД,
а в чому питання?
за свої кошти.
хоч в центральній міській. Ну, це ви в загальному кажете.
За свої кошти. Ні, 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 ні,
Наведіть факти, будь ласка, де
У
я перше.
власне.
нас даже кардіоцентр виділили дві палати. Дві. Ну там лежать жінки не чорнобильці, а чорнобильці приїжджають аж з області десь, кидають у різні палати, кажуть, а що ми виженемо їх оттуда? Тобто чорнобильці стоять у черги, як і було раніше, а по місту, ну, взагалі, я даже.
У вас особисто були якісь проблеми чи претензії? От вас там, ну, вигнали з лікарні, чи не дали вам допомоги в лікарні? В чому питання?
У нас люди умирають.
Чи це так просто побалакати?
Ні, у нас люди умирають.
Ні, так везде скрізь помирають люди.
Називаю конкретний примір. Соколенко, його знають усі, да. Він пішов у лікарню одну вже перед смертю. Йому сказали, та йди умирай вже вдома. І це він ходив, ходив, ну його оттуда погнали, оттуда погнали. І перед смертю за сутки по скорій привезли його у першу, і там він умер. Все.
Паліативне відділення.
Да.
Понятно.
Трошки неправда.
Ну,
Все, сняли тему.
яка неправда?
Територіальні громади.
Ми ставили питання, допустим, усе, кроме Ацинуса, усе якоби государственно.
Територіальні громади. Ну, хай буде так.
Ні, ну в чому питання? Питання в тому, що виділяються кошти на безкоштовне лікування і на медикаменти там і так далі. Ми, сімейний лікар у нас в Ацинусі. Ацинус. Вони, это частне. Но такі лікарі, вони і у поліклініках у тих, вони там час-два, там час-два, там час-два. Ну чого, якщо він у Ацинусі, то він уже частний.
Ну, на сьогодні закон...
І кошти він не має права виписати рецепт. І ми вже більше 10 років, да, ми не можемо отримати, якоби закон на нас діє, але ми не можемо його використовувати. Більше 10 років.
Ну, це другий рік.
Сьогодні законодавчо.
До цього можна потрібно.
Ні, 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 нельзя було, нельзя було.
Зміни тільки платять.
Ну, Ваня, розкажи.
Да, прошу.
До любого лікаря.
А что-то решается у нас с семейными лекарями ФОПами?
Ну,
Большой сегмент чернобыльцев выпадает из нашего.
Ще раз, з сімейними лікарями що вирішується?
Ну, фізичні особи підприємства, сімейні лікарі.
Що, Коля?
Они не имеют права выписывать чернобыльские рецепты. Как это не решается вопрос еще? Много чернобыльцев
Лариса Вячеславовна, я, можливо, не розумів питання.
Значить, сімейні лікарі, вони надають всі послуги одинаково, безкоштовні, в межах пакету, і вони фінансуються, їхня робота Національною службою здоров'я.
ми не про межі пакета кажемо.
Почекайте, я вас послухала, тепер потім питання будете задавати.
Если спрашивают, ну чуть-чуть, а?
Направлення електронне свого лікаря сімейного і йдуть в любу поліклініку нашу місцеву і виписують у того чи хірурга, чи
Чуть-чуть. А его в поликлинике ушел на пенсию. Вот и пойдите
Немає такого електронного
невропатолога.
идите, можете пойти в пятую, можете
направлення на пільгові рецепти від ФОПа до
Ні,
это,
нашого сімейного.
не при чому пільговий рецепт.
там, можете в крепость главного делайте, хотите, ищите.
Сімейний лікар дає електронне направлення, так?
Так, на обстеження.
Я маю право піти в любу поліклініку до державного так називаємого лікаря, то ли невропатолог, то ли хірург, то ли кардіолог, і виписати там ці рецепти.
Так, абсолютно вірно.
Без проблем.
Це без проблем робиться отаким образом. І люди цим вже ділають, користуються.
Якщо виписує ліки наш лікар.
Анастасия попрощается, а через
Обласний.